Вже 13-й рік поспіль в Україні відбувається конкурс учнівських творчих робіт «Я-журналіст». З 2009-го він проводився виключно на Рівненщині, а з 2016-го став всеукраїнським.
Мета конкурсу – дати можливість проявити себе обдарованим старшокласникам, які пишуть, які фотографують, які знімають відео. Конкурс дає їм можливість проявити себе, розповісти про те, що їх хвилює, про те, що нас оточує навколишньому світу. І, можливо, зробити перший крок до своєї мрії, можливо, хтось із нас згодом, можливо, хтось із них згодом стане журналістом.
Участь у конкурсі безкоштовна. Долучитися можуть учні 8-11 класів, студенти вищих професійних училищ і коледжів.
У нас тема цього року «Розповідаю світові про незламність українців». Тут можна писати не лише про військових, а і про тих людей, які у тилу так само долучаються до нашої майбутньої перемоги, про волонтерів, про медиків, про енергетиків, про всіх тих, хто своєю працею зараз у нинішніх вкрай складних умовах зміцнює нашу державу. І ось ми, проводячи конкурс, прагнемо дати дітям можливість ось розповісти про це, поділитися тим, що їм болить, тим, що їх хвилює, тим, що вони бачать навколо себе.
Учасники можуть подавати свої роботи до трьох номінацій.
За умовами конкурсу учні мають підготувати роботу або твір, або фотодобірку, або відео на тему «Розповідаю світові про незламність українців». Роботи публікуються на спеціальному інтернет-ресурсі, який і має таку назву «Я-журналіст». Це сайт, який існує вже не один рік і де щороку публікуються роботи переможців і багатьох учасників конкурсу.
Щороку конкурс «Я-журналіст» збирає 500-800 робіт учасників з усієї держави. Здебільшого це твори, рідше фото і відео. Основними критеріями відбору переможців вже впродовж років залишається.
Це цілісність твору, наскільки розкрита тема, викладена думка. Але перевіряючи роботи, я беру до уваги, що це все ж таки роботи дітей і виходжу з їхнього рівня. Ось, що це люди, які навчаються в школі, тобто я більш поблажливий, розумію, що це люди, які роблять перші кроки.
Після відбору кращих робіт їх авторів нагороджують. Зазвичай це відбувається в Києві в Національній спілці журналістів України. Діти приїздять з різних куточків держави.
Зараз от наша мета залучити більше школярів Рівненщини до конкурсу, тому що досвід минулих років показує, що наша область не найчисельніша за географією учасників. Хочеться, щоб наші земляки так само от отримали можливість, долучилися.
Зробити це вони можуть до 1 березня. Усі умови конкурсу та порядок подачі робіт можна знайти на сайті «Я-журналіст».